Причепурене обличчя театру. Вже більше місяця заньківчани з оновленим фасадом. Частину реставраційних робіт таки закінчили. Оглянути зміни приїхали гості столиці. В'ячеслав Кириленко, голова комітету з питань культури і духовності Верховної Ради України, також ознайомився з оновленим театром. Побаченим задоволений. А ще поінформував, цього року в Україні збільшили фінансування культурної сфери. Відтак театр Заньковецької зможе закінчити ремонт.
Він був третій за розмірами у Європі після міланського Ла Скала та придворного театру у Дрездені. Граф Станіслав Скарбек збудував цю установу за власний кошт. Відтоді ремонт тут бачили всього раз – у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Тепер театр Заньковецької має частину відремонтованого фасаду. На ремонт решти стін потрібні ще кошти. Їх обіцяють дати з державного бюджету.
Без збоїв відбувалося тут підтримка, яка виділяється владою. Тут ми будемо контролювати як парламентський комітет культури. Ну і взагалі будь-які питання, які порушує керівництво театру, і художній керівник, і директор, звичайно, ми будемо оперативно розглядати на засіданнях комітету.
Друге дихання для театру. Окрім відреставрованої частини будівлі, театрали чекають кошти й на інші роботи в приміщенні. А це винесення трансформаторної підстанції, яка є у подвір'ї, та виготовлення проектно-кошторисної документації.
До театру Заньковецької вже почали йти гроші. п'ять мільйонів гривень для нас заплановано до кінця року, щоб ми їх реалізували. Ми дуже довго обговорювали, яким чином ці гроші використати, щоб це було найдоцільніше, бо гроші в порівнянні з тим, що потрібно сюди, вони є зовсім мінімальні.
А от на капітальний ремонт театру потрібно більше ніж півмільярда гривень. Проблемою заньківчан лишаються і мешканці квартир. На їх відселення потрібно щонайменше тридцять шість мільйонів гривень. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.